Привіт-привіт! А мені недавно прилетів цікавий коментар, і я хочу на нього відреагувати у форматі відео. Коментар такий, що, мол, я став нудним, скучним і відео стали нецікавими. От раніше вони були ого-го, а зараз вони не такі і взагалі якби це щось зовсім не те. Ну, я думаю, а давайте ж гляну, а що ж в мене виходило за останніх три місяці? Ну, тобто зараз, конкретно в цей момент, коли я це записую п'яте серпня, то травень, червень, липень. От три місяці, і давайте ж подивимося, а що виходило з довгих відео. Короткі – це таке діло, короткі – це для тих, хто свайпить стрічку, якби там зовсім інша історія, зовсім інші правила. Мова йде якби про саме про довгі відео, і що ж в них такого нецікавого, не унікального, що в них було. От підряд, я от знаходжуся в себе в лінії в стрічці каналу, і давайте ж дивитися. друге травня, їх всього там десь десятка два, ну не, не сильно більше, не, не, не так багато часу це, сподіваюся, займе. Про контролер еф кей джей джі ті. Ну, тикніть мені пальцем, де в Україні, в українському Ютубі виходило відео про цей контролер до другого травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Тикніть, знайдіть, де було показано, що всередині, як він виглядає і що в ньому є, як влаштовано, як він працює. Я думаю, не знайдете. Це унікальний контент, який переглянули люди аж тисячу чотириста разів. Ну, це, мабуть, означає, що дійсно ця тема нікому не цікава, але воно унікальне. п'яте одинадцяте травня, два схожих відео. Це про те, як я запускав п'ятикіловатний свій Deye маленький гібридик в роботу. І там унікальна річ, знову ж таки, як я його запустив з двох панельок. Покажіть мені, будь ласка, в українському Ютубі до одинадцятого травня двадцять п'ятого року, де хтось, як завгодно, яким завгодно чином, на Deye три, п'ять, шість, три, шість, точніше, там перша версія, вісім, десять, дванадцять, скільки завгодно кіловат, запускав його в роботу з двох панельок, які по ВОЦ видають сто вольт. Де таке було? Не унікальний контент? Ну, не знаю. двадцять четверте травня, сонячна станція мрії. три Deye по десять пропускають через себе все і виконують задачі, які потрібні. Тобто станція, яка виробляє в моменті п'ятдесят два п'ятдесят чотири кіловати, яка видає рівно на експорт, якби працює чудово. Ну, я знаю, що такі станції існують в Україні, так? Але покажіть мені знову ж таки, де в українському Ютубі існує відео про те, як саме це працює, про те, які сценарії розглянуті, про те, як воно виглядає, як воно має працювати і яка в цьому логіка роботи. Знову ж таки, до двадцять четвертого травня двадцять п'ятого знайдіть мені це відео і ткніть в коментарі, є воно чи немає. Я думаю, що ви його не знайдете. Ну, а якщо знайдете, ну тоді я, скажімо, візьму свої слова назад, просто, ну, вибачте, але я, коли шукав аналогічні відео, я їх не знайшов.
Далі, двадцять дев'яте травня двадцять п'ятого року, скільки платить YouTube за одну тисячу переглядів? І тут теж унікальний контент. Порівняння україномовного і англомовного каналу двох поруч, з однаковими варіантами, з однаковими, з однакового типу контентом і пряме безпосереднє порівняння в вихлопу із того, який можна отримати з двох аналогічних монетизованих каналів. Покажіть мені, будь ласка, де ще в нашому Ютубі є отаке конкретне порівняння. І знаєте, я зараз от проглянувши, це весь травень був, я зараз проглянувши травень, я зараз здивований. Слухайте, кожне відео має унікальну фішку, якого до цього ніде не було. А вам контент не подобається. Ну, то може не в контенті справа, я не знаю. Ну, далі, окей, поїхали далі. Червень. Е, червень, третє червня до. Це моя реклама, моя приватна реклама. Я показую три варіанти, три комплекти вітряків, які я замовляв людям на їх замовлення, які приїхали з цінами, з розкладками. Там був еф те дві тисячі ел два, там був еф те три тисячі ел два і там був еф де чотири, такий як мій зараз в роботі. З цінами, з тим, як воно в коробках приїжджає, упакований товар, ви бачите, що це названо, якби, ну, це таке, це дійсно, це не унікальний контент. Такого продажного контенту в Ютубі як говна. Навалом, якого хочете, це він називається «Купляйте в мене і ні, ні в кого тільки крім у мене». Тому да, це не унікальне. Оце скучне відео, не сперечаюсь. шосте червня. А, таких відео небагато в Ютубі, аналогічних маю на увазі. Це відео про те, як будувалася п'ятнадцятиметрова моя вишка з переламом. Але знову ж таки, таких відео з максимальною повною деталізацією дуже мало. О, вони є у Валерія Валки, воно є в Олега Хаврюка, ну, про їхні вишки, які вони робили, так. Ну і, звичайно, що у мене є про мою, ну, мегавишку, та, котра якби в мене найбільша на даний момент, і ну, чому би і ні. Тобто я пішов в даному випадку шляхом, що я показав повністю все, до кожної детальки, до кожного гвинтика, як все робилося, чому так робилося, і яка логіка його роботи, як воно монтувалося, як воно збиралося, включаючи фішки з особливостями, як воно тянеться, складається, гальмує на, на, на підйомі, чи знову ж таки легко попускає його на підйомі. Це все показано. Знову ж таки, це унікальний контент. Хто хоче, той собі візьме і зрозуміє, і зробить аналогічні версії без жодних для цього проблем. тринадцяте червня двадцять п'ятого року – це взагалі унікальна штука. Це, мабуть, одне з перших повних детальних відео, як підключається Deye в Deye вітряк через проміжний контролер еф кей джей джі ті, через on-grid контролер, через демінговський жовтенький контролер. Ем, не, я знаю, що підключали вітряки у Deye, це відео не перше в цьому плані, так, однозначно, ці підключення вже були, бо ну, ця функція, цей функціонал Deye існує дуже давно. І були спроби в людей це зробити, наскільки воно вдало, не вдало, я про це не візьмусь судити, але точно, що в комбінації з еф кей джей джі ті такого відео до цього моменту, тринадцятого червня двадцять п'ятого року, в українському Ютубі ще не було.
п'ятнадцяте червня, ну, відео з тим, як я щось купляю з AliExpress. Але розумієте, я ці відео випускаю не так часто, вони виходять там раз в місяць, раз в два місяці, коли як. А логіка в чому? Я не просто показую те, що я особисто в руках потримав, я і показую, також вам даю можливість купити щось за гарними цінами. Тобто показую додаткові коди на знижки, показую ще щось, якісь фішечки, які підходять для того, щоб скористатися моментом, коли варто щось, а, щось брати або не брати. Ну, якби така логіка. Знову ж таки, да, це відео не цікаве, тут я не сперечаюсь. двадцять друге червня виходить відео про вітряк із Херсону, а, як він був підключений напряму на Дея через діодний мостик. Але це відео попередження скоріше, що так робити можна, але дуже обережно, тому що там я розповідаю, що станеться з тим, з вітряком, скажімо, із контролером, якщо не врахувати момент із гальмами. Це дуже небезпечно, це дуже якби така слизька дорога, з цим треба дійсно акуратно. двадцять четвертого червня два унікальних відео. Це відеозаклики до українського Ютубу, і в тому числі конкретного одного ютубера, як себе треба вести чесно і ставити галочки, маркування, що це відео є рекламним там, де воно повинно бути. В тому числі друга частина цього відео – це відеореакція, коли чувак вирішив опозоритись і показав всім підроблений чек, якби, ну, окей, це його право. Знову ж таки, цей контент, він дійсно є унікальним, тому що він є викривальним, і я сподіваюся, що більше якби таких речей не буде повторюватись, хоча хто знає, я ж не можу вплинути на інших людей, тут якби таке діло. двадцять восьмого червня виходить відео порівняння вітряк чи панелі. Моя особиста думка в прив'язці до цифр, до собівартості і кому воно вигідно, кому не вигідно. Ну, це відео назбирало одну з найбільших кількість переглядів за весь цей час. Якби. Ну, я так розумію, що вам оця блаблашина, да, тобто роздуми тривалі, вони е, вам заходять, мабуть, так, в порівнянні зі всім іншим. Тобто унікальний контент вам не цікавий, а там, де йде, ну, ля-ля-ля-ля-ля-ля-ля, оце, оце да, це, це щось трошки більше підходить нашому глядачу. Чому так, мені важко сказати. дев'яте липня. А, да, це знову AliExpress. Я просто користуюсь моментом, тобто, знову ж таки, приїхала мені пачка посилок, так, в тому числі дітям оці малі чебурашки, лабубушки, а, і з ними куча всякої дрібноти. Ну, таке і показав цю можливість, і все. тринадцяте липня двадцять п'ятого року. Отут я без сумніву скажу, вперше в українському Ютубі показаний еф те п'ять ка пе же в дії, робочий. Тому що є у нас люди в українському Ютубі, які цей вітряк уже показували багато разів, але вони його так нормально і запустити не змогли до цього часу. Вже і до мене зверталися там через, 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 що, мов, поможи. Я сказав окей і чекаю на дзвінка, але вони ніяк щось до мене не зв'яжуться, все ходять, думають, гадають, що ж з ним не так і що ж з ним не то. Я знаю, в чому там проблема. Але для того, щоб я сказав їм відповідь, в чому там проблема, треба, щоб мені подзвонили, щоб ми домовились про суму, і я тоді скажу, що у них не так. Бо, вибачте, ну, мучтесь далі самі, якщо не знаєте, чого воно не, не працює у вас. Ну, таке діло. Далі, сімнадцяте липня двадцять п'ятого року, Це не унікальне відео, однозначно. Який сонячний інвертор придбати, коли не вистачає грошей на Deye, так я його і назвав. І знову ж таки мета дуже проста – показати людям альтернативу, тому що Deye, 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 Deye. Ну, приїлось трошки, я згоден, але ну не просто так. З одної сторони, Deye – це класний інвертор, з іншої сторони, не всі можуть його собі дозволити, бо є обмеження по грошах. І да, цілком, знаєте, звідки в мене ця ідея виникла? Тому що я спілкуюсь з людьми, і тому що мені кажуть, що є отакі можливості, он в того інвертора, он в того, той то вміє, той то може. І я це бачу, і я це кажу, знову ж таки, тому що хтось повинен це все об'єднати і подати вам, щоб був вибір, щоб в нас було різноманіття, а не все було на одну точку заточено. От чому важливо. двадцять третє липня двадцять п'ятого року. Хто вам коли, от скажіть мені, пояснював, як взагалі відбувається логіка м- видачі коментарів під відео в Ютубі? Можливо, хтось десь і пояснював. Я не буду зараз відповідати за весь український Ютуб, але е, в моєму випадку, знову ж таки, це була відповідь на коментар. Я навіть сказав конкретно кого. Е, тому, ну, таке, я тут не сперечаюсь, що це відео, ясно, не для всіх, воно і набрало чотириста сімдесят вісім переглядів на даний момент, тому, ну, мені якби абсолютно на кількість переглядів все одно, скільки буде, стільки буде, але пояснив, і я думаю, питань у тих, кого це дійсно цікавить, стало менше. двадцять сьоме липня двадцять п'ятого року виходить відео про панелі на північ. І я один з небагатьох в цій країні, я не унікальний, я не єдиний ні в жодному разі, але той, який має досвід протягом двох років ем, в, в експлуатації подібних панелей. І люди, котрі також мають такі аналогічні речі, вони підтвердили саме те, що я сказав у цьому відео. Почитайте коментарі, подивіться. А що ж ви кажете, що відео якби не, не унікальні? От тридцятого липня, да, це не унікальне відео. Я його зробив з допомогою ШІ, штучного інтелекту, тому що мені стало цікаво, як відреагує та машина, як вона відповість і дасть пояснення на просте питання, як працює вітряк. Ну і що з цього вийшло, це такий собі експеримент, ну, що з цього вийшло, і навіть, між іншим, можна сказати, досить непогано, як для штучного інтелекту, але, ну, знову ж таки, ми всі живемо в еру, коли ця штука використовується наповну всіма і у всіх випадках, тому а чому б і ні? Тому, ну, не знаю, мені важко судити, що вам не подобається, мені важко зрозуміти, що вам не подобається. Я бачу в цьому контенті багато чого унікального, і він набагато більш унікальний, ніж був рік назад чи два роки назад. Набагато більш унікальний. Просто, можливо, саме за цією унікальністю ховається те, що він тепер потрібен не всім. От і все. Ну, я розумію, як казав свого часу, я зараз пошлюсь на посилання класика Валерія Валки, якби тут показували сіськи-піськи, то тоді тут переглядів були би сотні тисяч. А ми говоримо в основному про альтернативну енергетику, то якби відповідна і кількість ем, переглядів якби низенька. Тому думайте про те, що ви бачите, що ви споживаєте, і все-таки я сподіваюся, що я і далі буду знаходити можливість показувати ті речі, котрі є дійсно можливо, можливо якимось чином унікальними, тому що, ну, я за останні три місяці їх нарахував, ну, не одну, і не дві, і навіть не п'ять. Унікальних, дійсно унікальних речей, яких до цього часу не існувало в українському просторі е, оцього інтернету, Ютуба, Тіктока чи чого там ще. Е, бо це не висвітлювали, це не показували от таким конкретним чином. Я вам навіть пояснив, що саме що і, і до чого. Тому, ну, може ви пропустили ці відео? Ну так ставте на дзвіночок по, по ці по, пояснення, щоб вам приходили чиріки, коли нове відео виходить, щоб ви їх не пропускали. Може, підписатись треба для того, щоб ви їх бачили, тому що, ну, алгоритм Ютуба він такий, він своєрідний, він міняється, це нормально. Тому якщо ви вже вирішили слідкувати, ну тоді слідкуйте до кінця. Або тоді не жалійтесь, що ви чогось не побачили, не почули. Бо дійсно я зустрічаю часто випадки, коли а, мене питають в якийсь момент про щось, що вже точно було. Ну я тоді відповідь на питання даю просто так, от чпоньк, посилання на відео, де це було висвітлено. І все. Але, на жаль, люди все одно не хочуть їх дивитися, тому що, бачите, дешевше спитати і отримати якусь відповідь на питання миттєво, аніж витрачати свій час і збирати цю інформацію по крупицях з відео там, де це все було сказано. Ліниві стали. Що тут скажеш? Це, мабуть, нормально, така людська природа, нічого з цим не зробиш. Але, ну, ще раз кажу, я не маю настільки багато часу, щоб роздавати всім консультації індивідуально. Не можу, ну просто не можу. От тому як є. Хочете консультацію, будьте готові, що вона має коштувати якихось розумних для вас грошей. Так, те, що я цифри зараз не називаю, це одне, але, ну, з іншої сторони, якщо ви задаєте питання мені безплатно, то ви його задаєте один раз. Бо другий раз я просто на нього відповідь не дам. І це вже деякі на собі відчули, зрозуміли і, ну, хай гадають далі, чому так. На цьому все. Не тримайте зла. Я добрий, я показую максимально багато з того, що можу показати, і буду потихеньку це робити далі. Тому що, ну а хто, якщо не я? Все буде добре, тримаємося.